А воно тут не має відображатись мені?
Ні.
Бля, де тут прямий ефір це?
А ти на ютубі почав його?
Да. Так, завершити.
Ну, тебе чути.
Просто не можу знайти його. Скидай, є посилання?
Є, є, є. Дати посилання?
Да, скинь мені.
Ти в ефірі, якщо що.
Угу, та я зрозумів. Скинь мені, будь ласка.
На, тобі в особисті скину. Чи в общий?
Та мені в особисті закинь все.
Що?
Є?
М, Да, давай звук.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все нормально?
На, тобі в особисті скину. Чи в общий?
Та мені в особисті. Так. Друзяки, здорово! Здорово, здорово, здорово! Сьогодні ми з вами будемо розігрувати смартфон OnePlus тринадцять. Я якось е, трошки прогавив той момент, коли ми е, закрили останній збір. Треба було двісті шістдесят п'ять тисяч гривень нам зібрати. Ну, це з урахуванням того, що до цього ми трошечки більше м, набрали. Там треба було, коротше, там сто, сто з чимось тисяч у нас залишилось з попереднього збору. Е, і я вам нагадаю, що попередній переможець, він сказав, що не буде забирати оцей iPhone шістнадцять Pro на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Ось і сказав, що типу давай краще ці гроші на наступний збір. Так що у нас там ми і автівку зараз будемо брати, там і засоби РЕБ, коротше, там купу всього. Е, і всього-навсього на це нам треба було двісті шістдесят п'ять тисяч. Ну, плюс, типу, цей iPhone, плюс те, що ми, типу, тоді сімдесят, сімдесят три чи сімдесят п'ять тисяч перебрали, коротше, все це пішло на цей збір. Тож ми його закрили доволі швидко, з вами там десь приблизно за два-три тижні. Можливо, вас додатково промотивувало те, що цього разу для того, щоб взяти участь, треба було задонатити всього-навсього сто гривень, не чотириста, там п'ятсот, як раніше це було з, у випадку з айфонами, а всього-навсього сто гривень. Тож будемо поки що дотримуватись цієї тактики. От і наступні розіграші теж будемо там влаштовувати, і всього-навсього треба буде сто гривень для того, щоб взяти участь. От наступний збір буде вже доволі скоро. Там зараз хлопці наші одесити, В М С, так, військові морські, коротше, я забув, то ми вже якось влаштовували для них збір, вони там і подяку нам робили. Ось там треба буде на типу щось аналогу цього русорізу, тільки дешевше від Стерненка. От щось вони таке там свої роблять, і для того, щоб скажімо так, боронити нашу країну. Ось, тож, як тільки буде звернення, ми одразу запустимо наступний збір. Хлопці в черзі чекали там десь два місяці, ось так що все буде. Ну а зараз ми з вами будемо розігрувати смартфон OnePlus тринадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Все за планом. Робимо ми це в прямому ефірі. І, ну, я бачу, що людей у нас небагато, в принципі, це такий спонтанний у нас стрім. Чому? Тому що багато зараз роботи. І он, щойно я записав огляд Ace п'ять. От Galaxy ес двадцять п'ять Ultra теж буде виходити вже завтра. Коротше, у нас зараз таке, і от я знайшов там вільні півгодинки для того, щоб провести стрім. Проте ви все одно можете задавати свої питання. Як тільки я, ну, зараз ми завершимо всі ці справи з розіграшем, от після цього буду відповідати на ваші питання. Тож не зволікайте і пишіть. Для того, щоб, ну, якось там, я не знаю, розвіяти весь, всю цю двіжуху, давайте я вам покажу. О, Господи. Зараз, секунду. Та де ж ти, падло? Зараз я скасую його. Коротше, давайте я вам покажу звіт від хлопців, які отримали від нас допомогу. От за попередній наш збір, там щось триста сімдесят тисяч ми збирали. І от якраз там, де е, був приз iPhone шістнадцять Pro, який не забрали. Так, давайте ми з вами запустимо це відео.
Бажаю здоров'я, шановні підписники
Так, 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 так. Зараз. Розкриємо, слухаємо.
Andro News. Звертаємося до вас з словами вдячності. Дякую вам за ту потужну підтримку, яку ви нам надаєте, за допомогу в придбанні автомобіля, генератора, зарядних станцій, засобів зв'язку та іншого необхідного обладнання. Завдяки вам ми ефективніше виконуємо свою справу. Дякую вам за те, що ви з нами. Ваша небайдужість – це безцінний вклад в нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Так, ось. Отакий звіт був від наших хлопців. Вони отримали від нас допомогу, ми там і автівку взяли, і генератор. Ну, в принципі, самі тільки що все показали і розказали. Е, знов таки, наступний збір у нас буде для хлопців, які працюють тут на Херсонському напрямку, наші одесити. Ось там щось буде таке, що знищує русню. Тобто ці речі з попереднього збору вони рятують життя нашим військовим, а там буде безпосередньо такий русоріз. Так що чекаємо на звернення від наших хлопців. Так, ну і зараз Будемо розігрувати OnePlus тринадцять. Нагадаю, для того, щоб взяти участь, треба було задонатити від ста гривень. Чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. В принципі, все як завжди. Давайте ми зараз е, розширимо екран. Так, вище тут продовжити у цій вкладці. Давай ми зараз. Так, вже триста сім тисяч. Ми перебрали знов-таки. У нас там треба було двісті шістдесят п'ять, тридцять п'ять, сорок дві тисячі ми перебрали, але вони автоматично йдуть на наступний збір. Обираємо розіграти серед кратних поповнень. Так, поїхали. Запис не бачу сенсу робити, тому що ми і так в прямому ефірі, потім я ніколи нічого не видаляю, цей запис залишиться. Кількість переможців один. За весь час. Поїхали. Підготовка розіграшу. Подивимося, які донати цього разу люди робили. Так, найбільший донат у нас десять тисяч гривень, потім далі йде на вісім дев'ятсот, сім вісімсот, чотири, два з половиною, два з половиною і поїхали далі. Так, скільки у нас учасників? Опачки, бачите, дев'ятсот вісімдесят п'ять учасників. Тобто ця от тактика зменшити поріг входу до ста гривень, вона спрацювала. Бо раніше у нас було там щось п'ятсот учасників, шістсот учасників, тут в два рази більше. Так, перемішати та розіграти. Підтверджую. Визначаємо переможців. Так, Володимир Д. Задонатив п'ятсот гривень двадцять шостого нуль першого. Сьогодні у нас яке? двадцять восьме. Два дні тому задонатив. Ось і... Володимир, вітаємо вас з перемогою. От ви стали власником смартфону OnePlus тринадцять. Щойно Монобанк відправить мені ваші дані, тобто ваш номер телефону, я одразу вам зателефоную. Телеф-, телефонні розмови я всі розписую, записую для того, щоб у мене потім звіти були. А ось ми одразу з вами зв'яжемося, ви нам дасте свої дані, і ми вам одразу відправимо ваш приз. Ще раз дякуємо за те, що берете участь, і вітаємо з перемогою. І дякую, в принципі, всім тим, хто бере участь. Неважливо, скільки ви донатите, там двадцять гривень, п'ятдесят, сто, головне, треба допомагати нашим військовим. Бо якщо б не допомога волонтерів, якщо б не допомога простих людей, було б їм дуже важко. І ми зараз важко, але було б ще важче. Тож ми з вами робимо добру справу, знаєте це, і головне, не зупиняйтеся. Так, зараз ми подивимось. Перемога, перемога. Вітання переможцю, вітання Володимиру. У мене одного звуку немає, та звук наче є.
Донайте на Русаріс, донайте на Русаріс Стерненку. Чесно, мені все одно, будете донатити нам, чи будете Стерненку донатити. Я теж дивлюся цього хлопця кожен день, кожен його випуск. Респектую його, прям крутий чувак. Ось, так що хочете донатити одразу йому. Ось, по суті, всі ми робимо одну добру справу. Так, далі. Ну, у вас є якийсь канал у соцмережах з відкритими коментарями, какой смартфон вибрати, в описі посилання на банку, участь треба задонатити від ста гривень. Так, я, привіт, ще не почали душити питаннями по техніці, як життя. <laughs> Давайте я, в принципі, на одне це питання дам відповідь і буду далі йти займатися своїм життям. Все нормально, працюємо, працюємо задля перемоги, працюємо і для себе, в принципі, працюємо, живемо, як можемо, в принципі, підлаштовуємося під ті реалії, які нам диктує війна. В цілому не жаліюся. Є, скажімо так, криша над головою, є сім'я, є діти, мені цього достатньо. Ось є улюблена справа, кожен день ми записуємо відео, робимо якісь тести, техніка приходить, слухайте, це точно не найгірший варіант. Тому я дякую Богові, дякую, е, не знаю, кому ще дякувати, <laughs> всесвітній енергії за те, що так все влаштувалося. Ось, е, дякую вам за те, що дивитесь. Е, і ще раз дякую всім, хто бере участь в наших розіграшах. Дякую за те, що прийшли. От, на жаль, сьогодні часу не так багато для того, щоб тут посидіти, поспілкуватися. Тож наступного разу, впевнений, у нас часу буде більше. От я якось заздалегідь всіх попереджу і влаштую стрім десь там о шостій вечора, коли там всі будуть повертатися вже з роботи. Ось, а так тут не, не посеред дня, не посеред біла дня. Але знов-таки, нам зараз є чим займатися. У нас в черзі ще п'ять оглядів. Зараз ес двадцять п'ять Ultra, потім ес п'ять зробили, потім Realme джі ті сім Pro буде, потім круті новинки приїхали Honor дев'яносто джі ті, потім Oppo ка дванадцять, ка дванадцять плюс, теж неймовірно круті апарати за свої гроші. А потім буду робити порівняння ес двадцять п'ять Ultra з шістнадцять Pro Max iPhone, з попередником Galaxy ес двадцять чотири Ultra. Коротше, контенту буде багато. Ну і посеред усього цього ще будуть випуски новин. Треба ще якось до TikTok добратися. <laughs> То таке. Все, друзі, дякую, був радий всіх.